Я Дмитро Щебетюк, співзасновник ініціативи «Доступно UA», майстер спорту України з плавання, знаходжуся у резерві паралімпійської збірної у стрільбі з лука. Категорично заборонено з першої миті знайомства, навіть не познайомившися, запитати, що сталося, чому ти на колясці. Ви знаєте, там мало хто вам це скаже. Ну і швидше за все, можливо, навіть пошле кудись якось по-доброму, і ви цього не зрозумієте тільки потім. Тому краще цього не використовувати відразу. От звертаєтесь, хочете познайомитись, хочете дізнатися, як що сталося, поспілкуйтесь, дізнайтеся про інтереси людини. І потім уже десь колись там, невзначай, так би мовити, запитайте. Тоді людина вже буде відкрита і тоді питайте, щоб задовольнити якийсь суперінтерес її. Про допомогу запитуйте в першу чергу перед тим, як допомагати. Запитайте, чи вам потрібна допомога і як вам допомогти. Є критичні ситуації десь, де дійсно треба відразу підхопити людину, там, де ясно, що людині треба швидше за все допомогти, і ви запитуєте, як допомогти. Самостійно старайтесь не чіпати людей, тому що всі мають якісь свої там особливості в пересуванні і мають якісь навики. І коли треба, то вони або звернуться за допомогою, або ви, якщо запитаєте, то тоді вони погодяться чи не погодяться на вашу пропозицію. Головне, пам'ятайте, що ви можете нашкодити, коли ви намагаєтесь допомогти людині. Особливо я хотів би наголосити, коли ви бачите людину на колясці, ніколи не беріть її за руку, тому що люди на колясках не прикуті до візків. І коли ви тягнете її за руку, коли вона піднімається по сходинці якійсь, то ви фактично витягуєте, особливо якщо це вперед, то ви фактично витягуєте цю людину, а коляска залишається позаду. Запитайте, чи потрібна допомога спершу. І завжди намагайтеся бути більш свідомими і дивитися на світ ширше, тому що іноді може здаватися, що людина там якась трошки дурнувата, а насправді просто там якось, не знаю, не чує вас чи що. Будьте свідомі, звертайте увагу на людей довкола і при потребі запитуйте, чи потрібна допомога.